Всім привіт! На зв'язку Центр культури і дозвілля Ч Н У.
І це ваша улюблена рубрика «Топ п'ять лайфхаків від відомих людей». І сьогодні у нашій рубриці хореограф-постановник, засновник успішної танцювальної студії Golden Dream, яка зі спортивно-бальних танців, переможець чисельних всеукраїнських та міжнародних змагань з танцювальним стажем у двадцять дев'ять років Павло Берник.
Вічно танцююча людина рухає світ сумлінно, всі моря по коліна, всі моря по коліна.
Не бійтеся бути різними, тому що танець – це як театр. Ти проживаєш різне життя, можеш розкритися по-різному в задоволення для себе. Тренуйте танець в залі з емоціями, тому що на сцені це зробити набагато важче. Довіряйте своєму партнеру в танці, тому що глядач це відчуває. Розвивайтеся в різних стилях, ходіть на майстер-класи. Не бійтеся займатися у різних хореографів, це допоможе вам розширити свої знання.
Також хочемо вас запросити на наш творчий вечір Golden Dream, який відбудеться вже завтра, дванадцятого червня о вісімнадцятій тридцять. Квитки ви можете придбати за цим номером от, <laughs> або у касах драмтеатру. Чекаємо!
І що я хотів сказати? А ти що, знімаєш? <laughs>